Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христя, і сьогодні я вам розкажу про прогноз погоди на 29 серпня. У Тернополі 29 серпня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. У другій половині дня очікується дощ з грозою, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 31 градус, а вночі плюс 19 градусів тепла. На Тернопільщині 29 серпня день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ з грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 29 градусів, а вночі плюс 18 градусів тепла. Передаю вітання своїм батькам, а також вундеркіндеру, щоб гарно провести свято. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.